У травні 2002 року на житловому масиві Перемога 6 після повної реконструкції відкрився кінотеатр «Салют». Це був початок другого сучасного життя кінозалу, яке потім тривало до 2008 року. У кризові 90-ті роки багато кінотеатрів міста припинили свою діяльність. А ось «Салюту» пощастило. Він увійшов до складу об'єднання «Кіносистема» і був реконструйований. Після цього став одним з найсучасніших кінозалів міста. Оригінальну величезну люстру, що прикрашала фоє з самого відкриття кінотеатру, залишили. Певний час саме у «Салюті» був найбільший екран міста, а ще модний інтер'єр і шикарний звук. 16 травня 2002 року співпали дві грандіозні події: відкриття найбільшого у Дніпрі екрану та прем'єра фільму «Зоряні війни. Атака клонів». Остання, до речі, одночасно почалася в 60 країнах світу. В об'єднанні «Кіносистема» до відкриття оновленого кінотеатру підійшли творчо і організували святкове видовище. Шоу розпочалося під надзвичайний барабанний супровід музикантів київського ансамблю ударних інструментів «Арс Нова». Увечері відбувся грандіозний салют. Городяни назвали його найефектнішим і найдовшим за всі попередні міські видовища.